У майбутній Baldur's Gate три можна мати романтичні стосунки з неочікуваними партнерами. Blizzard поділилися подробицями щодо першого сезону Diablo чотири. Новий горор від творця Silent Hill. Відомі нові бійці, які будуть на релізі у Mortal Kombat один. Інсайдер розповів, коли вийде новий футбольний симулятор від Electronic Arts. І дізнаєтеся про надпотужний баг у майбутній Counter-Strike два, який дозволяє отримати невразливість від ворожих атак. Та ще більше цікавої інформації ви дізнаєтесь, якщо подивитесь до кінця цей сорок третій випуск ігрових новин. Я вас щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play U A, а коло мікрофона, як завжди, я, Дмитро. Традиційно вас прошу підписатися на канал, поставити вподобайки та написати будь-який коментар, якщо бажаєте розвитку не тільки цьому каналу, а й українськомовному контенту на Ютубі загалом, бо ці прості дії дуже цьому сприяють. Не забувайте про підтримку наших незламних захисників, завдяки яким ми зараз можемо займатися улюбленою справою. Запам'ятайте, у нас, українців, маленьких донатів не буває. Навіть ваші п'ять або десять гривень суттєво впливають на перебіг подій на полі битви. Якщо у вас є бажання підтримати і мій канал фінансово, то я буду вам за це просто безмежно вдячний, бо це надпотужна мотивація для подальшої праці над якісним українським контентом для вас. Приєднуйтесь до нашого Дискорда, я буду дуже радий вас всіх там бачити. Ну і беріть смаколики, звичайно ж, вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Компанія Capcom поділилася успіхами свого свіжого файтингу Street Fighter шість, реліз якого відбувся другого червня. І пройшло трохи більше місяця, а кількість проданих копій перевалила вже за два мільйони. А от загалом було продано більше п'ятдесяти мільйонів примірників Street Fighter за всю історію франшизи. Гру дуже тепло сприйняли як критики, так і звичайні геймери, поставивши проєкту дуже високі оцінки на Metacritic – дев'яносто два і шість цілих одну десятих бали відповідно. У японських розробників є амбітна ціль. Вони хочуть продати десять мільйонів копій Street Fighter шість за весь її життєвий шлях. І враховуючи такі приголомшливі результати, то немає сумнівів, що гра продовжить стабільно продаватися. Пограти в Street Fighter шість можна на PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox Series і П К. У дві тисячі двадцять першому році Sega разом із Square Enix і Bandai Namco виступала за використання технологій на основі блокчейну в іграх, що, на думку компанії, могло б потенційно підвищити привабливість забавок, що викликало дуже потужну критику з боку гравців, які вважали криптотехнологію шкідливою для довкілля. Однак тотальний обвал ринку цифрових валют змусили японців дати задню. Як повідомляє Bloomberg, співголовний операційний директор Sega Шудзі Уцумі заявив, що ігри, в яких треба грати, щоб заробляти, дуже нудні. І який тоді сенс в них грати, якщо вони не приносять задоволення? Тим не менш, Sega не зовсім іде з криптосцени. На ній представлені ще персонажі з менш відомих франшиз, як Total War three Kingdoms and Virtua Fighter. Вони все ще перебувають у розробці. А от найвідоміших персонажів, таких, наприклад, як Їжак Сонік, компанія вже не дозволяє використовувати у виготовленні N F T. Larian Studio опублікували релізний тизер очікуваної мільйонами гравців ізометричної рольової гри у всесвіті Dungeons and Dragons Baldur's Gate три. В ньому нас знайомлять з декількома персонажами, демонструють круто пророблене оточення, засоби пересування, любовні катсцени між персонажами, на чому загострили особливу увагу, бо гравці зможуть розвивати досить нестандартні романтичні стосунки. У відео один з персонажів Астаріон вирішив зайнятися коханням з друїдом, коли той перетворився у ведмедя. Творці підкреслили абсурдність такої ситуації кадром з білкою, яка від побаченого випустила з лапок жолудь, а глава студії Свен Вінке назвав цю сцену гомерично кумедною. І ані трохи не засмутився, коли аккаунт Larian Studios в Тіктоці отримав попередження, а трансляцію було заблоковано. Нагадую, що реліз Baldur's Gate три на П К відбудеться третього серпня, на PlayStation п'ять шостого вересня, а от коли забавка з'явиться на Mac, наразі невідомо. Diablo чотири готується до першого сезона, і напередодні цієї події компанія Blizzard поділилася деякими деталями, що побачать гравці у свіжому оновленні R P G. Перший сезон отримає назву «Сезон чуми», а події в ньому розгорнуться після основного сюжету гри. Все обертається навколо нового персонажа Корманда, колишнього священника з Собору Світла, який намагається зупинити поширення санктуарієм скверни. В оновленні гравці стикнуться з новою небезпечною загрозою у вигляді заражених монстрів, які поширюються по святилищу. Цих тварюк треба вбивати, видираючи з їхніх тіл заражені серця, які потім можна вставити в каблучки та амулети. Буде запропонована велика кількість нового контенту, легендарні предмети, тридцять унікальних навичок та нові боси. З'явиться, звичайно ж, і бойова перепустка, яка не є обов'язковою для купівлі. В ній будуть двадцять сім безкоштовних рівнів, які зможуть розблокувати всі гравці, і шістдесят три платні, які будуть доступні лише тим, хто придбав перепустку. Гравці підвищуватимуть рівень Battle Pass, просто граючи в Diablo чотири. Вбивство демонів і монстрів, проходження підземель і участь в ендгейм контенті – все це принесе досвід бойової перепустки, для того, щоб можна було перейти на наступний рівень. Та є деталь, яка збентежила або навіть засмутила деяких гравців. Потрібно буде почати грати наново з новим персонажем, щоб отримати доступ до контенту першого Сезону. Раніше команда планувала змушувати гравців знову шукати вівтар Ліліт, відновлювати свою славу, по суті почати проходження знову з приходом нового сезону. Але, на щастя, все змінилося. Під час спілкування розробників з геймерами генеральний директор Род Фергюсон сказав, що прогрес, пов'язаний з рівнями слави гравців, відкриттям карт світу та локаціями вівтаря Ліліт, не скидатиметься з кожним новим сезоном. Точки швидкого переміщення, як і раніше, будуть позначені на карті, хоча гравцям потрібно буде повторно їх відвідати, щоб активувати ще раз. В дві тисячі двадцятому році японський геймдизайнер Кейітіро Тояма, творець відомого на весь світ горору Silent Hill, заснував власну компанію Bokeh Game Studio, яка прямо зараз працює над створенням власного нового горору Slitterhead. І напередодні розробники вирішили поділитися частинкою інформації про те, як проходить процес виробництва майбутнього жахастика у відеоматеріалі, який можна вважати щоденником розробки. У ролику видно лише декілька геймплейних кадрів, але зрозуміти, про що саме буде гра, неможливо. Проєкт наразі перебуває у ранній альфі, тому про дату релізу говорити ще дуже рано. Також невідомий і список платформ, на яких має вийти майбутній горор. NetherRealm Studios опублікувала свіжий трейлер для свого майбутнього файтингу Mortal Kombat один. У відео розповідають про клан китайських найманих убивць Lin Kuei, куди входять кілька найважливіших персонажів, і деякі з них будуть у списку на релізі. Смок і Рейн – це два легендарних персонажа з довгою історією в серії Mortal Kombat. Вони стануть основними бійцями. А Сектор, Сайракс, Фрост і Скорпіон стануть камео-помічниками, які зможуть допомагати гравцю під час битви. Смок дебютував у Mortal Kombat два в дев'яносто третьому році як неперевершений таємний боєць, а у Mortal Kombat три в дев'яносто п'ятому році з'явився в серії як кіборг. В дві тисячі одинадцятому році він вперше з'являється в серії Mortal Kombat як людина. Він в першу чергу спеціалізується на здатності використовувати швидкість і дим. Його зброєю є кинжал, яким він б'є ворога, зникає, потім знову з'являється в димі для виконання завершального удару. Вперше гравці побачили Рейна у ультимативному виданні Mortal Kombat три. Він був присутній і в Mortal Kombat Armageddon та в Mortal Kombat дві тисячі одинадцятого року. Він напівкіборг і вміє контролювати воду та блискавку. А от керівник Ед Бун у своєму твіттері поділився твітом від фанату, на якому зображені ще два ніндзя – Ермак та Рептилія. Він нічого конкретно не підтверджує, але, можливо, натякає, що ці бійці також будуть додані до списку, про що ми дізнаємося ближче до релізу. Вихід Mortal Kombat один планується дев'ятнадцятого вересня на PlayStation п'ять, Xbox Series, П К і Nintendo Switch. Польські розробники зі студії The Astronauts, які приймали участь у створенні культового шутера Painkiller, повідомили, що їхній похмурий фентезійний шутер Witchfire вийде в ранній доступ двадцятого вересня. Спочатку мова йшла про те, що гра з'явиться лише на П К в Epic Games Store. На офіційному твіттер-аккаунті студії з'явилася інформація, що проєкт вийде і на консолях, на яких саме невідомо, але, судячи з трейлерів, які ми бачили, гра навряд чи буде працювати на Xbox One та PlayStation чотири. Хоча в нашому світі все може бути. Дочекаємося офіційного підтвердження. Microsoft нещодавно підняла ціни на Xbox Game Pass Ultimate та Xbox Game Pass, а щоб залучити нових користувачів, американська корпорація повертає пропозицію, від якої нещодавно відмовилася. Всі, хто оформлює підписку на новий аккаунт Xbox, зможуть придбати її лише за один долар і отримати доступ до більш ніж ста ігор на цілий місяць. Але є ще одне не дуже приємне оновлення. Тепер Xbox Live Gold до Game Pass Ultimate більше не конвертується один до одного, а застосовується співвідношення три до двох. Наприклад, якщо у вас залишилось дев'яносто днів Xbox Live Gold або П К Game Pass, то це перетвориться на шістдесят днів Xbox Game Pass Ultimate, а не на дев'яносто, як було раніше. одинадцятого липня Microsoft розпочала Xbox Demo Fest, в рамках якого гравцям на консолях Xbox будуть доступні сорок демо-версій, які можна буде спробувати безкоштовно. Повний список ігор ще не опублікований, але поки що підтверджено лише кілька з них, а саме Demon School, Lies of P, Sea of Stars, The Wandering Village та Worldless. Багато з запропонованих ігор не є повноцінними проєктами, а все ще перебувають у розробці, а деякі навіть на ранній стадії. Демо будуть доступні до сімнадцятого липня. Цей захід покликаний зібрати відгуки гравців, і Microsoft закликає ком'юніті відвідати соціальні мережі розробників, якщо будь-яка гра прийшлась по душі або навпаки є певні претензії, і розповісти про свої враження творцям, щоб вони могли розвивати свої проєкти у правильному напрямку. Видавництво T H Q Nordic оголосили, що не прийматимуть участь у цьогорічній ігровій виставці Gamescom, але, можливо, компанія повернеться на захід у майбутньому. Дуже шкода, але засмучуватися зарано, і без них виставка обіцяє бути дуже цікавою, і, як вже відомо від інсайдерів, на ній мають пролунати кілька цікавих анонсів. Майбутній футбольний симулятор від Electronic Arts, як уже відомо, більше не носитиме назву FIFA, а тепер його кличуть E A Sports F C дві тисячі двадцять чотири. Інсайдер Aggiornamenti Lumia розповідає, що незабаром може початися закритий бета-тест. На це вказує той факт, що дата-майнери викопали з коду Microsoft Store інформацію про розмір ігрових клієнтів. На Xbox Series він займатиме майже сорок два гігабайта місця, а на Xbox One трохи більше тридцяти дев'яти.
А от інший інсайдер Білл Білкін запевняє, що двадцять дев'ятого вересня має відбутися реліз гри, а ті, хто придбають Ultimate видання, отримують доступ до гри ще двадцять другого вересня. Звичайно ж, це не підтверджена інформація, але кінець вересня – це приблизно той час, коли E A зазвичай випускають ігри FIFA, тому така дата виглядає досить переконливо. І в будь-якому випадку будемо чекати офіційної заяви від видавців. У мережі з'явилася інформація про характеристики майбутньої консолі Nintendo Switch два, яку мільйони геймерів вже зачекалися. Це все можуть бути чутки, але якщо це правда, то гравців чекає куди більш цікава начинка, ніж у поточній версії Switch. Консоль знову отримує чіп від Nvidia, але цього разу восьмиядерний Tegra двісті тридцять дев'ять, який матиме кілька частотних профілів. Буде присутня підтримка D L S S і Ray Tracing. Пристрій буде оснащений сімсот двадцять пі OLED дисплеєм, підтримувати протоколи H D M I два один, чотири K шістдесят F P S та H D R. У новій консолі буде повна зворотня сумісність з оригінальним Nintendo Switch, а вже випущені ігри отримають безкоштовне оновлення для Switch два. Цей виток насправді має право на існування, бо я в одному з попередніх випусків ігрових новин вам розповідав, що Бобі Котік заявив, що потужність Switch наступного покоління буде порівнюватися з консолями PlayStation чотири та Xbox One, так що ця інформація майже повністю збігається з чутками в мережі. Друга частина тактичного шутера Counter-Strike не дарма все ще перебуває у бета-тестуванні, бо гравці постійно знаходять якісь вади у грі. І це насправді дуже добре, що такі неприємності виявляються саме при тестуванні, а не після релізу. Так от, наступна знахідка робить гравців невразливими. Після чергового оновлення бета-версії у гру додалися дві мапи – Nuke та Office. Стрімеру з нікнеймом Austinx вдалося знайти дуже серйозний баг, який повністю руйнує увесь ігровий процес та дає можливість не отримувати шкоди від суперників. На мапі Nuke, стоячи на вході з точки А біля скрипучих дверей, він відчинив їх, а потім заблокував моделю персонажа від закриття, що призвело до того, що хітбокс гравця просто зник. Гравець демонструє на записі, як двоє ворогів стріляють прямо в нього, але не завдають жодної шкоди. Зрадівши розгубленості суперників, він зробив два чудових фраги, забезпечивши перемогу у раунді своїй команді. Фахівці з Valve дуже уважно слідкують за перебігом тестування, тому ця неприємність буде виправлена найближчим часом, але все одно це було доволі весело. Декілька десятків фанатів-ентузіастів зробили модифікацію для одного з найкращих рогаликів Hollow Knight під назвою Pale Cut.
І вона виявилася настільки масштабною і гарною, що її можна сприймати як повноцінне D L C, як висловилися творці цього проєкту від фанатів для фанатів. Мод, який можна завантажити абсолютно безкоштовно за посиланням, яке є в дописі до відео, розповідає про найвидатніших чемпіонів Hallownest, яких гравцям слід буде перемогти в турнірі. Pale Court, окрім п'яти босів та одного секретного, додає багато нового контенту і в основну гру. З'являться нові шарми, це предмети, що додають здібності персонажу, нові арти та музика, які дуже круто доповнюють загальний стиль гри, яку розробили творці зі студії Team Cherry. Фанати також додали в гру кілька нових діалогів з озвучкою. Pale Court – одна з найбільших модифікацій для ігор за декілька останніх років, і шанувальники Hollow Knight сприйняли її вихід неймовірно тепло. Нагадую вам, що до тринадцятого липня триває великий літній розпродаж в магазині Діда Габена, тому пропоную вам подивитися, чи не перебуває на розпродажі раптом ваша улюблена забавка. А я дякую вам всім за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, якщо подобається моя творчість, ставте вподобайки та обов'язково пишіть коментарі, для того, щоб українськомовний контент розвивався на Ютубі. Підтримуйте наших хлопців і дівчат на фронті будь-яким зручним для вас способом або можете скористатися моїм посиланням. Буду радий, якщо ви приєднаєтесь до нашого Дискорда або вирішите підтримати мене фінансово на BuyMeACoffee або на українському сервісі Donatello. Тримайтеся купи, допомагайте один одному. Слава Україні! Не сумнівайтеся в тому, що ми переможемо, бо разом ми сила.